Школа, вогонь творчості горить, не згасає його полум'я, як не зупиняється шкільне життя. Бо школа – особливий світ, де все живе, вирує, діє, тут почуттів, думок політ, всі сподівання і надії, і ми причетні до подій, що відбуваються довкола, в потоці мудрих знань і мрій, шкільне ми безперервне коло.
З гордістю між люди понести.
Навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа 1-3 ступеня гімназія міста Горохів» – це заклад, який має 37-літню історію, який 10 років тому було реорганізовано у заклад нового типу. В школі створені належні умови для навчання та праці 538 учнів та 60 учителів. Уже 4 роки поспіль нашу гімназію визнають кращим навчальним закладом Волині за результатами роботи з обдарованими дітьми. Наші школярі є переможцями 3-4 етапів всеукраїнської учнівських олімпіад та 2-3 етапів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, обласної інтернет-олімпіади з програмування, міжнародного конкурсу з веб-дизайну, всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу «Школа сприяння здоров'ю» та всеукраїнського конкурсу «Я європеєць». Мені хочеться висловити надію, що завдяки національному проекту «Відкритий світ», який реалізовується за дорученням президента України Віктора Януковича, в нашу школу прийдуть найсучасніші інформаційно-комунікаційні технології навчання, завдяки чому випускники Горохівської гімназії отримують ще міцніші знання і будуть конкурентноздатними у дорослому житті.
Відкритий світ – це просто! Відкритий світ – це клас! Відкритий світ обирає нас!
Школо, вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти мудрість народу, висока зоря, живи й процвітай, моя школо прекрасна, для миру, для щастя, любові й добра.